Друзі, всім привіт! Сьогодні я для вас вирішив зняти відеоролик, тому що нас на каналі вже 30 підписників. Для мене це дуже таки велика сума, і тому сьогодні я для вас знімаю відкриття містичних контейнерів в честь цього. Всім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, поставте лайк, тому що виросла нова ціль. Хотілося б добити таки 100 підписників на каналі. Тому ось так. Прокоментуйте це відео, будь ласка. Ну а ми погнали! Сьогодні я планую відкрити 7 містичних контейнерів. Подивимося, що буде дропатися. Або більше, якщо буде сипати нам. Спочатку ми купляємо ці два контейнера. Блін, відкрився. І це не дуже добре. І також купляю 5 містичних контейнерів. Блін, відкрився теж. Добре, погнали відкривати. Вже 5 містичних контейнерів. Так. Заходимо і відкриваємо. Ну що ж, друзі, погнали. Бажаю сьогодні гарного дропу. Аватар ловець блискавок не анімований. Добре, погнали далі. 4000 вільного досвіду. Давай, підфарти. Знову вільний досвід. Та що ж ти будеш робити? Давай, ВГ, у нас тут відкриття взагалі-то. Ну і давайте вже останній відкриємо. Ну, не залишати ж вас без контенту. Тому ідемо зараз далі відкривати. Продамо ми, напевно, якийсь танчик. І зроблю для вас я нормальне відкриття. Щоб ви не подумали, що я бідний. <laughs> Тому, друзі, погнали відкривати. О, тут ми можемо ще відкрити безкоштовні контейнери. Ну, погнали. Давай. Так, ну тут нічого немає. І тут також порожній, ну нічого. Погнали до містичних контейнерів. Купляємо 10 штучок. Один відкрився, і тут він порожній.
Все ж таки це відкриття на 30 підписників, тож погнали. Це вже ж не мега відкриття, але все одно. Порадувати вас контентом треба. О, 500 золота. Круто. Забираємо. 4000 вільного досвіду. Ну, можна було і краще. 3 бустера золота. Давайте скіпнемо. І погнали далі відкривати. 100 золота. Може буде містичний сертифікат? Я його так жду. Ні, не буде містичного сертифікату поки що. 5 бустерів золота. Ну, давайте тут скіпнемо. І тут він порожній. Добре, друзі, погнали відкривати. Містичний контейнер другого рівня. Тут є містичний сертифікат також. І тут шанси покраще. Тож, погнали, будемо надіятися, що випаде зараз щось круте. 2 дні преміум аккаунту. Добре, друзі, забираємо. Так, ну що ж, погнали відкривати далі. Давайте з вами ще якісь контейнери. Прикольні такі. Можливо, зараз збери їх усі відкриємо або щось таке. Так, ми можемо відкрити збери їх усі. Китайські контейнери скільки в нас тут коштують? Дуже багато коштують. Ну, давайте збери їх усіх відкриємо. Тут містяться теж танки хороші. Купляємо 3 штучки. Надіємося на танчик. Все ж таки це таке от, в принципі, міні-відкриття. Тому що мега-відкриттям не поворачується його назвати язик. Так, і тут порожній. Ну давай, може підфартиш нам? Ні, на жаль. Що ми ще таке можемо з вами відкрити? А можемо ми з вами зараз відкрити коробки за вільний досвід. Давайте ось так, ось так. І ось так. Все, погнали відкривати. Може хоч тут нам трохи підфартить. Давай. Не зрозумів. А що сталося?
Що у мене, друзі, вилетіла гра. Я вам дякую всім за перегляд. Ось такий вийшов відеоролик на 30 підписників. Дякую вам усім. Напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться. А я буду для вас робити більше таких крутих відео. До зустрічі!